Сьогодні у випуску. Пам'ять загиблих учасників війни в Афганістані вшанували в Кропивницькому. Касирка супермаркету назвала кропивничанку нацисткою. Суспільному пояснила, покупчиня образила її. Марку «Воїни світла, воїни добра» погасили у Кропивницькому. Вона присвячена працівникам підприємств, які відновлюють дороги, постачання води, газу, електрики і зв'язку після ракетних атак росіян.
Біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам у Кропивницькому зібрались афганці та рідні загиблих. Вшанувати пам'ять побратимів прийшов Сергій Петренко.
Был в Герате. Служил я восемьдесят третий, восемьдесят четвёртый, восемьдесят пятый год. Воевали. В основном я сопровождал колонны Кушка-Кандагар. Через два горных перевала ходили, армейская дружба и память о тех ребятах, которые не вернулись. Это тяжело. Молодые мальчики гибли. Все это было у нас на глазах. И я, мое личное мнение, это не надо было все делать.
В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році нас було п'ятнадцять людей з всього Радянського Союзу, зі спецназом, які поїхали в Афганістан советниками війська «Командос». Зараз тут у нас в Кропивницькому живе троє. Із тих п'ятнадцяти, коли були, вже поло-, більше, ніж половини нема в живих. Хворіють, вмирають. І в вісімдесят другому році, тобто два роки і сорок п'ять діб, я був там. Ми проводили операції по зачистці і в горах, і в населених пунктах.
Два роки служила в Афганістані Любов Дозор, п'ятнадцять років керувала Кропивницькою організацією ветеранів Афганістану.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли е, наша, наша, ну, колишній Радянський Союз об'явив е, таку введення, неофіційне введення військ в Республіку Афганістан, з мусульманської держави зробив соціалістичну державу. Це було не, нонсенс, це було неправильно. З нашої Кіровоградської області за ці десять років участвувало, приймали участь, ну як приймали, нас, ми були е, військовослужбовці і нас не питали, ми мали виконувати той, ну, той обов'язки військові, які були на нас покладені. чотири тисячі п'ятсот сімдесят осіб, ну, солдатів. Це були і солдати, і офіцери, і прапорщики. Загинуло у нас по всій Кіровоградській області сто дев'ятнадцять, а чисто з Кіровограда шістнадцять.
Промов біля пам'ятника ніхто не проголошував, за півгодини люди розійшлись. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Надія Паливода – кропивничанка, яку касирка супермаркету «Сільпо» назвала нацисткою. Зі слів жінки, за те, що вона попросила обслуговувати її українською, а не російською мовою.
Бо вийшов такий закон, закон про обслуговування в сфері торгівлі, в громадських місцях. На це мені касирка сказала, що це нацизм. Я так здивувалася, я перепитала ще на, ну, на всякий випадок, чи мені не почулося. Вона сказала, ні, а я нацистка.
На момент зйомки сюжету касирки, яка обслуговувала Надію Паливоду, на роботі не було. Поспілкуватися з нею нам вдалося телефоном. Жінка розповіла, що її звільнили.
Вчилася я в російській школі. Досконально українську мову, звісно, я не знаю. Буває, балакаю суржиком. Ситуація була така, я в неї запитала: добрий день, бонусну карту маєте, власний рахунок? Вона сказала ні. Кажу, будете розраховуватись готівкою чи карткою? Готівкою. Пакет будете брати? І от ця фраза моя, пакет будете брати, вона на неї мені е, сказала, а чого ви не балакаєте українською мовою досконально? Ви зобов'язані балакати досконально українською мовою. На що я їй відповіла? Ви що, кажу, нацистка? Бо вона мене образила. Вона мене, як сказати, вона притиснила мене як людину.
Якщо людина просто вона не може е, українською спілкуватися, бо не хоче, е, ну, але вона там залишиться без роботи, то, ну, скажімо так, вона, ну, це ніяк конструктивно не допоможе ситуації. Можливо, вона просто зможе працювати на тих посадах, на тих місцях, де не потрібно спілкуватися там з клієнтами. Мережа «Сільпо», вона проявила себе дуже правильно, я би сказала, в, зважаючи на цю ситуацію. Вони одразу у Фейсбук прислали вибачення, мені передзвонили спочатку з самої гарячої лінії, тобто, ну, з Києва чи з центрального офісу «Сільпо», теж фактично те саме повторили, що вони вибачаються, їм дуже прикро.
Касирка Олена у день конфлікту з покупчиною працювала за цією касою.
Прийнявся закон, ось в нас змінились посадові інструкції. Посадові інструкції кожен працівник підписав, де вказано, що обслуговування тільки українською мовою. Касир порушив свої посадові інструкції, тим самим закон України. Пропонували Олені інший відділ, ось, але касир прийняв рішення звільнитися.
Я інвалід третьої групи, у мене хворі ноги, то мені нічого не запропонували, тому що іншої посади для мене немає.
Надія Паливода каже, надіслала електронне звернення уповноваженому з захисту державної мови про невиконання норми закону про забезпечення функціонування української мови як державної.
Починаючи з шістнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року, стаття тридцять, яка передбачає обов'язковість застосування української мови у сфері обслуговування, набула чинності. Вона стосується і супермаркетів, і кафе, надання освітніх, медичних послуг, а також правової допомоги громадянам України. тринадцятого лютого ми отримали на нашу адресу звернення від однієї заявниці із міста Кропивницький, яка на собі відчула порушення власне цієї статті. Наш лист з роз'ясненнями, з конкретними вимогами розійдеться по всіх представництвах конкретної торгівельної мережі з вимогою неухильного дотримання мовного законодавства. Тому це буде сигнал всім представництвам, які є, чи в Миколаєві, чи в Києві, чи у Львові.
Каже, листи до мережі магазинів розішлють до кінця тижня. За повторне протягом року порушення вимог закону порушник має заплатити штраф від п'яти тисяч ста гривень до шести тисяч восьмисот гривень. Анна Добрань, Роман Сташенко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Внаслідок перенавантаження вийшла з ладу ділянка кабелю. Можемо подивитися замінену лінію для того, щоб розвантажити загальну мережу.
Енергетик житлово-експлуатаційної організації номер один у Кропивницькому показує, у цьому розподільному електричному щиті п'ятиповерхівки після знеструмлень тиждень тому згорів кабель. Мешканці залишилися без електропостачання. Неполадку ліквідували того ж дня.
Люди вмикають одно, одномоментно багато, багато приладів потужних, внаслідок чого виникає перенавантаження. А тому як у нас мережі планувалися на інше навантаження, на іншу кількість приладів, сучасну кількість приладів, воно витримати не може.
Зі слів чоловіка, відколи почали вимикати електрику, викликів побільшало, працівників поменшало. Трьох електриків житлово-експлуатаційної організації мобілізували.
Стараємося в, в пріоритетно роз, задачі розставлювати, щоб на першу чергу виходило забезпечення електроенергією споживачів.
У цій дев'ятиповерхівці газопостачання немає.
Ничего не приготовить, ничего. Ни пищи, ничего. Тоже ж электро, только электро, газа ж нет ничего.
Деякі люди потребують більше приладів і самовільно встановлюють автомати, які перевищують дану договірну потужність. І це значно навантажує електромережі. Внаслідок чого співробітникам ЖЕО номер один доводиться частіше замінювати обладнання і ліквідувати аварійні ситуації.
Графіки планових і аварійних відключень електрики на Кіровоградщині ввели у жовтні через масовані обстріли російськими військами енергосистеми України. Цього тижня електропостачання в регіоні не вимикали. Минулого тижня чотири години було, дві не було. Після відновлення електропостачання, щоб запобігти аварії, обленерго просить користувачів вмикати електроприлади поступово. Відколи ввели графіки відключень, в області сталося триста одинадцять пожеж. Це дані від речниці служби з надзвичайних ситуацій Оксани Мачак.
Проти трьохсот двох за аналогічний період минулого року.
Зі слів речниці, не ведуть окрему статистику причин виникнення пожеж. За її даними, у цій багатоповерхівці у Кропивницькому у січні сталася пожежа через коротке замкнення електромережі. Енергетичні мережі та обладнання не витримують постійних відключень електроенергії, пояснює викладач технічного університету Іван Савеленко.
Якщо у нас є перемикання, постійні включення, виключення, то обладнання, через нього проходить більше струми, на нього впливає більша напруга, яка виникає миттєво і потім пропадає. Але всі ці ситуації, які виникають в нашій системі, вони впливають безперечно на обладнання. І, відповідно, обладнання виходить з ладу. Якщо подивитися технічний паспорт, то там написано, що якісь повинні бути номінальні параметри. А у нас постійно виникають, грубо говоря, аварійні ситуації. Тобто так, це буде впливати на роботу його і, відповідно, може, від цього ми можемо отримати потім різні нештатні ситуації і по-іншому. Так як і пожежі, так як і згорання просто апаратури передчасне.
Радить після знеструмлень вимикати електроприлади у квартирах. Каже, це продовжить терміни роботи енергомереж та електрообладнання. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Цокольний поверх перетворили на укриття в найбільшій бібліотеці Кіровоградщини імені Дмитра Чижевського.
Ми не тільки укриття духовне, так би мовити, куди можна прийти, поспілкуватися, дізнатися нове, отримати нові знання, поділитися тими знаннями, які в тебе є. Ми повинні ще й створити такі умови, які повинні бути безпечними для наших користувачів.
Укриття має автономне електроживлення, освітлення, лампи обігріву, переносні ліхтарі, є запаси питної води, аптечка, місця для сидіння.
Стільців було закуплено двісті, плюс генератор, плюс безперебійна велика батарея, батарея потужна, плюс УФО, плюс для дітей такі мати, де можна розташуватися, плюс ремонтні роботи. На цьому поверсі ще є вбиральня, бойлер.
Тепер під час повітряних тривог в укритті можуть проводити заплановані заходи, говорить завідувачка відділу краєзнавства Тетяна Колєчкіна.
Я тільки перший раз сьогодні побачила це укриття і трохи здивована, тому що ну, це просто дуже гарно. Освітлення, стільці, м'які, зручні столи, ліхтарі, навіть туалет.
Щоб облаштувати укриття, книгозбірня взяла участь у конкурсі і виграла його, розповідає керівниця.
Гьоте-інститут – це німецький культурний центр, який працює при посольстві Федеративної Республіки Німеччини, оголосив такий конкурс на створення безпечного місця для користувачів бібліотек. Це більше півмільйона гривень, які дали можливість створити таке найпростіше, найпростіше укриття для наших, нашого персоналу і наших користувачів.
За підрахунками директорки, одночасно в укритті можуть розміститися всі працівники та відвідувачі бібліотеки. Це більше двох сотень людей. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Спецпогашення марки «Воїни світла, воїни добра» відбулось у Кропивницькому. У приміщенні обладміністрації керівники військової адміністрації, обласної ради і Укрпошти поставили штемпелі свої підписи на блоці з п'яти марок – дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Людям таких професій присвячена марка. На спецпогашення запросили працівників кропивницьких підприємств, які допомагають відновлювати інфраструктуру інших областей після ракетних атак росіян.
Страшно було, потім звикли. Потім виконали свою роботу та й приїхали додому. Зробив хоч якусь свою маленьку частку, допоміг батьківщині.
Для спецпогашення використовують штемпель, який дійсний один день, розповідає директорка обласної філії Укрпошти Тетяна Капустіна. Каже, ця марка особлива.
Відрізняється за художнім стилем від інших, вона в інших кольорах, в темних кольорах, має люмінесцентні елементи і штемпель також іншого кольору, білий, для того, щоб його було видно саме на цьому синьому конверті. Автором цієї марки є художник, який вже співпрацював з Укрпоштою, це Олександр Нікітюк.
Говорить, тираж марки триста тисяч екземплярів, обмежень щодо продажу немає.
Вартість цього блоку дев'яносто гривень, ми отримали три тисячі екземплярів. Всі ці екземпляри можна купити у відділеннях поштового зв'язку області.
П'ять блоків марки «Воїни світла, воїни добра» придбав у поштовому відділенні кропивничанин Олександр Гаврилов.
Друзям, родичам, волонтерам. Я збираю марки з дитинства. Всі марки по-своєму різні і по-своєму всі гарні.
Ті, хто не встиг сьогодні, штемпель спецпогашення на марці у відділі філателії головпоштамту можуть поставити завтра. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.